Перший матч Поліна. Зараз подивимось, кого пікнула Поліна. Сьогодні на стрімі вона думала пікнути Нюрсу, потім пограла два матча чи три, і сказала, що вона Нюрсу пікати не буде. Е, в цьому шоу-матчі маньяк вибирає карту, тому, ну, це для того, щоб, тому що паті сурвів все одно це дуже сильно, так маньяк хоча б може якусь зручну плюс-мінус мапу для себе вибрати. Ну да, ну вона казала пофаниться, Нюрса, туди-сюди, але потім вона така щось, ой, ні, ну, мабуть, Нюрса, мабуть, Нюрсу не треба. Так. Записуй собі в Excel. Та ні, тут все буде дуже легко рахуватися, в кінці просто унікальні повіси треба. Що? А. Spectrate. І у нас Михась. Михася Бамбузал, Карапт, Ворони і Павучок.
Ой, душно, ой, душно, ой, понятно.
Оп, це Майкл. Вон через дорогу.
Вже насосала, вже насосала.
Гадость! Ой-ой-ой-ой-ой.
Поліно, давай соси на нас. Вже могло прозвучати по-іншому. <laughs>
Якщо ти сказав на ти сказав на нас, то все було б дуже
Жахливо прозвучало.
Да, все.
хорошо.
На початок у мене вийшло. Я дав зайвого.
Вони ж, ну, вони ж не це, вони ж не слухають мій стрім, я думаю. Це якщо раптом хтось завантажиться, а нащо ти закрив їх? Ну раптом хтось випадково зайде на стрім і побачить. Ну добре, я не буду говорити перки.
А, ви по годинникам, блядь, можна, можна без годин, пожалуйста.
А по, ну а по чому, бля?
Та блін, тут якийсь кіберспорт е, зібрались.
Та ж не по матриці. А що, треба заводити, блядь, точно. Ге?
Так. Бажано заводити
Я щось дивився кіно. Хеллоуін, ремейк.
бамбузу.
Бамбузл? Ага.
Угу.
Йоу.
Караб, бамбузл.
Йо-йо, бля. PewDiePie, привітики.
PewDiePie.
Ніхуя собі тебе знайомі.
PewDiePie, ніхуя собі, блядь.
Ну, бля, хуля.
Каша, давай, давай.
Мене поля кинуло. Мене, мене використали кинуло, відчуваю.
Бля, я відчуваю, зараз нам буде пізда.
Зараз будемо смокт лютий.
І два гени дали. Там же унікальні повіси рахуються, ні?
Оля не бабая!
Бабая, бабая!
А, а, прик- а, прикинь, а прикиньте, це щас буде білд, там, де вона убиває.
Кічунез! Ріплей!
Шотка.
Я теж за Полю вболіваю, капець. Та важко, важко. Ну, мапа для Михася насправді хороша, типу. Просто тут ці сурвомейнери. Babayko. Какусік. О, їй треба зараз. Оля вперед. Я б на її місці переліз би тут насправді. Мені здається, це швидше і не дасть можливість абузити. Вже три гени завели. Тобто три гени це вже команда сурвів, кожен в команді сурвів отримав нуль, нуль шість балів. Ось. Задри. Взагалі. Чо, нубчик, ти їх накажеш, я думаю. Я хотів недушний білд брати. Та вони задроти. Опа! Зловили рейчика.
Да, убиває, убиває!
Серйозно?
Ти вмер?
Да, убиває.
Ну,
Да.
Да, вбивця.
спочинок. Біл, блядь, я відбігав. Фух.
Фух.
Мені аж потно стало.
Неудобно получилось.
Зараз, якщо Полічка мене застріне, то мені теж торба.
Диви, диви, що робить. <laughs> Присідає, киває, киває. Ось. Але вона вже зробила перший кіл. Це добре, насправді. Ламає все. Добре, правильно. Тут просто сейвова палета і ще й ген поруч.
Короче, між двома будинками там ген треба завести, бо там трикутник.
Ага, там ботліна ще, да?
Угу.
Просто. Ага, поля трикутник держить.
Полічка на мене дивиться.
І. Е...
Хто тримає цей район?
Поля трон. Поля трон.
Стрибає з другого поверху.
Хуялі?
З другого поверху.
На другому. Короче, на другому поверсі є ген. І.
Бля, вона не хоче віддавати той ген.
Повністю накоплений о, цим, ну, стадія була не повністю накоплена, а е, какусік уже на фул висмоктаний. Ось. Трикутник ідеальний. Прямокутний. Ну да. Да-да-да. Ну, в неї зато павук на, на три стадії. Це доволі добре.
Дасть можливість когось ви... вичепити. Ну, як бачимо, все, вона тут сидить. Чисто дефає стратегічно.
Це що матч?
Клас. Це ж Поля, правда, вона не буде нас вбивати.
Поля, Поля добре.
Я, мо- я, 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 я віддамся в кінці.
Так не цікаво віддаватися легко.
Ну, Поля молодець. Я навіть думаю, що я жодного кіла, кіла не зроблю. Ой-ой.
Вона мене відпустила. Ні, не відпустила ніфіга. Передумала. Вона пішла знову на той ген.
Але у полі дуже хороший трикутник, насправді. Я б на її місці, до речі, б цей ген би, можливо, навіть не так би часто бив, тому що скоро в неї буде ця антитрикутник система працювати. Ось. І його просто сядуть і заведуть. Опа! Шкода, майже... Да, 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 ну я ж казав, що там за ним його треба пробивати і все. Ні, треба було зараз, до речі, там чи Кічунез, чи Babayko, я не бачив. Треба було за, за ним іти вже і ловити. Типу, дефати трикутник немає сенсу, якщо ти не ловиш. Дуже рано. Треба катацит. Дуже рано, дуже рано, дуже
Ім'я
Не треба.
Щастя,
рано.
Отця, Сина, Святого Духа.
здоров'я.
<coughs> Вона...
Я виграла вам час, я виграла вам час.
Я все понял, я все понял.
Так, і у полі нуль шість уже балів є за вбивство двох сурвів.
Блять, це блискавка Маквін. дев'яносто п'ять.
Ти там віддатися хотів.
Я віддамся? А, блять, на інновету хайт може бути. Ну, тип...
Навіщо? Вона і так непогано справляється.
Ви...
Давати хід це ніколи не помилка, бо сурви все одно... Ну, поранені сурви це все одно погано, типу, для них. Їм треба або хилятись, або десь ризикувати. Гарно, згоден, згоден. Тепер вдвох їм буде набагато важче завести. Це прям дуже топово вона зробила.
Зараз команди сурвів нуль вісім балів у кожного. У Поліни нуль шість. Ну, Какусіка б да, Какусіка б якби зловить, це відразу нокнути, це відразу вже, можна сказати, перемога. Відхилялись, бачите? Ну це про те, що я кажу. Будуть намагатись качати. Пропоную, відволікає, бачите? Ні, їй треба просто тупо зайти за бабайом і все, і вбивати його. Я б так би робив би. Вона не побачила, що він забіг всередину? Він всередині, він в будинку вже.
Блядь, сука, я щас
Вона за мною зараз бігає.
Зараз когось схоплять е, за дупу. Опа.
А, а зараз. Тут же нема.
Пиздец.
Давай, давай, пробивай. Хорош! Бабай вміє бігати. Ну і Какусік вміє бігати. Я колись з Какусіком випадково попався в матчі на Оні, він мене крутив в халупі дві хвилини. Я його потім кинув. Буду байтити на дві крайні. Е, кемпити можна просто, щоб антикемп не накаплювався. Так кемпити можна, тобто стати здал- здалеку і кемпити можна. Полі треба було так робити, насправді. Це, до речі, перший унікальний повіс. Е, так. Оп. Я зараз цього мунчика з'їм. І треба було підкемпити. А зараз, мені здається, вже може втратити гень. Ну, хоча вибила спаун теж непогано.
Думаєш?
Да.
Бля! Це, ба- це бабай вже накормив її палет.
Цей ключ розкриває ауру обсешена.
Диви, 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 що робить, диви, що робить. Радується, радується.
Токсік. Блін, я їй казав не кивати. Вона не може, киває. Може, в неї мишка просто шатається, знаєте, від нервів. Ну, погано, що далеко повісила, бо не можна давати ген, не можна віддавати ген. Жорсткий люфт на мишці.
Ну хочу твоєї смерті.
Вона дуже хоче моєї смерті.
У, тунель, у, тунель, у, у, у.
Пресеф.
Так а що ти на гени біжиш?
На гени я побіг хіба?
Я?
Ні?
Я не дам себе вбити, просто так. Оля, не дам. Не дамся.
Вона тебе ски... А, вона слагати не може, блін, точно.
Ні, коли два, залишилось два. А, ну, в принципі, да, не можу.
<laughs> Блін, ну...
Хе-хе-хе-хе.
Він не помилився. Це все було продумана стратегія. Поля, треба ламати цю пилу.
Я, блядь, візьму підвальну бубаса. <laughs> Бля, я бачу це, блядь, аб
<laughs> Таке смішно.
І, по, і по- повалила.
аб абсолют сінема якийсь. <laughs> Це що там відбувається, блядь? Це що, Таймсквер?
Ось.
Це був Таймсквер.
А, а ДХ де?
Вона очікувала ДХ.
Easy мінус три, так що може мінус чотири бути. Це вже три кіла. три кіла це нуль дев'ять і один унікальний повіс це один і один. Кічикса воскресіть, пліз. Тепер треба шукати люк. Привіт, Мезим. Опа, люк знайшла. Babayko на люк. Дякую. Так, і контролити ворота. Ну, ворота дуже незручні, насправді. Тобто їх відкрити, в принципі, я думаю, Бабай зможе.
На спринта. Так, є. Давай, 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 давай.
Опа.
Ого. Бубух.
Все?
А, в нього. А як він вийшов? А ну-ка, давайте зайдемо.
Посадих п'ять тисяч, пиздец.
А що це було? Як ти вийшов? Ключ?
А в мене був ключ, та.
Ти його знайшов?
Ах ти пісюнчик з
Який він з мене залутав.
А, з тебе залутав.
ключиком, а?
Да.
Просто, блін.